Лямки для тренажерного залу або для штанги. Якщо подивитися в залах, то дуже багато помилок робиться просто при використанні такого простого девайсу. А якщо ще й подивитися в інтернет, коли ви починаєте їх купувати і заходите на інтернет-магазини, здається, вони ж виробники, і навіть вони роблять помилки при фото, при відео, як їх одягати. Це дуже простий девайс і дуже проста інструкція, як його використовувати. Почнемо з того, що не повинно бути ніяких складок, які вам будуть давити або заважати. І основне, як орієнтуватися, правильно ви одягли чи неправильно. Кінець лямки повинен повторювати контур великого пальця. Оце правильно одягнено. Зараз одягну неправильно в другу сторону. В одну. Бачите? Ця буде мені трохи заважати і буде складка, буде давити. Ця ляже на штангу так, як треба. І тоді зручно одягати однією рукою. Бачите? Двома руками можна любу лямку одягнути. І теж більш-менш буде зручно. Але якщо її одягнути неправильно, <laughs> я її достати не можу. А цю можу однією рукою. А частіше всього, вірніше не частіше всього, а треба постійно ж двома руками працювати. Тепер я одягаю правильно, одягаю їх на себе. Хоп, все. Все затягнуто. Треба сильніше натягнути. Прокрутили штангу. Все дуже просто. Не треба намотувати тут балабушки такі. Ні, ну якщо ви хочете стати героєм відео, коли штанга не відчепилась, ви зразу штангою падаєте на підлогу або штанга на вас падає, треба показати пару відео тут, тут, там фоток. То намотуйте як можна більше. Чому ще не можна намотувати? Ну, по-перше, це небезпечно. По-друге, ви збільшуєте товщину грифа. Це ж лямка допомагає вам, щоб кісті легше було, а ви збільшили товщину грифа і кісті важко тягнути. Одного оберту більше, ніж достатньо. Відпустили, він відпустив. А якщо буде багато обертів, то може і не відпустити, коли ви відпустили. Ще один момент, який хотів би показати. Е, ось лямка з залу проста. Вона з неопреном. Видно, що вже її юзали. Е, розкажу моменти, які допомагають, ну, щоб зручно ж було. Да? Неопрен, здається, для того зроблений, щоб був пом'якшувач такий, щоб було зручніше, все. Для красоти виробник ще сховав цей шов. Бачите, у нас назовні, а тут всередину цей шов. Тобто отак.
Щоб емблемочку добре було видно, шов схований, все красиво. Але цей шов якраз на контактній частині до тіла. Якраз там, де, блін, кісточка йде больніше всього, де коли штангу піднімаєш, натяжка і тиск на кістки якраз в цій точці. В принципі, можна використовувати з неопреном. Але всі важкоатлети роблять отаку секретну фічу. Вивертають лямочку і працюють потім без стиків. Так набагато зручніше. Чесно вам скажу. Ну і плюс, дивіться, гігієна. Тобто це не такий вже дорогий девайс. Якщо ви приходите в тренажерний зал, у вас є гроші заплатити за тренажерний зал, то можна, в принципі, носки друга попросити використані, теж можна зекономити. Вже купіть собі таку лямочку і не парьтесь. Все.